Буквально ще рік тому тема американського ленд-лізу для України була однією з найгарячіших. Тоді всі активно обговорювали, як початок його дії може перевернути стан справ і що це матиме переломний ефект у нинішній війні. Проте тема американського ленд-лізу на цей момент зійшла на нівець, а він так і не запрацював, незважаючи на підписання Байденом такого закону. Однак питання залишається відкритим і викликає різні здогадки, а чому ленд-ліз так і не запрацював, і що з ним буде далі. Спочатку кілька слів про ленд-ліз. Закон про ленд-ліз був підписаний президентом США Байденом дев'ятого травня двадцять другого року після його схвалення Конгресом Сполучених Штатів. Він є по суті повним аналогом закону сорок першого року, підписаним Рузвельтом, за яким союзники антигітлерівської коаліції отримували допомогу від американського уряду. Нинішній закон також передбачає допомогу Україні та країнам Східної Європи для спротиву російській агресії, згідно з яким Сполучені Штати можуть постачати озброєння для відсічі. Ще тоді багато українських спікерів робили ставку на цей закон, говорячи про те, що за його допомогою Україна доб'ється перелому у війні. Однак закон хоч і був підписаний, ним так і не користуються. Україна, звичайно ж, весь цей час отримує і продовжує отримувати озброєння від Сполучених Штатів, проте за окремими програмами, не пов'язаними з ленд-лізом. Кількість озброєння не така велика, як раніше могли припускати. Тому чому ж Сполучені Штати досі не користуються ленд-лізом і взагалі чи збираються його використовувати? Подібне питання вже неодноразово ставили американським чиновникам, на що була така відповідь. Ленд-ліз – це скоріше запасний варіант постачання озброєння чи альтернативний, якщо щось піде не так. Насправді сьогодні американський уряд використовує в основному три програми для передачі озброєнь. Ініціатива щодо забезпечення безпеки України, зовнішнє військове фінансування та поповнення запасів зброї Сполученими Штатами. Суть цих програм зводиться до того, що Україні передають, як правило, готове озброєння, яке є в американців, а замість нього Сполучені Штати роблять військові замовлення у своїх підприємств. На це Конгрес виділяє певні суми, щоб поповнювати запас. Ці програми можуть діяти, доки республіканці та демократи підтримують цю ініціативу. У зв'язку з цим існує побоювання демократів, що республіканці відмовляться голосувати за виділення фінансів на підтримку України. Саме для цього багато у чому і було підписано закон про ленд-ліз, як пояснюють американські чиновники. За допомогою закону про ленд-ліз президент Сполучених Штатів зможе надавати допомогу Україні іншим способом, не вдаючись до Конгресу Сполучених Штатів і не залежить від голосів республіканців.
Побоювання також були пов'язані з минулорічними виборами в Сполучених Штатах. Очікувалося, що демократи зможуть втратити контроль як над Сенатом, так і над Палатою представників, і тиск республіканців стане сильнішим. Але цього не сталося, Сенат залишився за демократами, а допомога від Сполучених Штатів досі йде за початковими програмами, які були вказані вище. Тобто сам ленд-ліз розглядається досі як запасний варіант. Друга причина – це фінансові можливості України. Економіка України з початком війни перебуває у досить складному стані, і, як пояснює низка експертів, обсяги поставок по ленд-лізу залежатимуть від бюджету України та від можливостей повертати борги. Варто зазначити, що всі нинішні поставки від Сполучених Штатів відбуваються безоплатно, Україна нічого не буде винна за них і всю зброю постачають Україні просто так. З ленд-лізом все трохи інакше, хоча існує низка оман із цього приводу. Існує думка, що постачання ленд-лізу йде у борг, саме цим і пояснюється відмова американців постачати озброєння за цим законом. Мовляв, це накладало б на Україну суттєві борги, які вона не змогла б ніколи виплатити. Саме тому використовують інші програми, за які нічого не треба виплачувати. Таке твердження правильне лише частково, оскільки закон ленд-лізу передбачає оплату лише за вцілілу техніку та провізію, так було за часів Другої світової, так і зараз закони в цьому плані аналогічні. Наприклад, Сполучені Штати по ленд-лізу в ес ер ес ер відправили техніки, провізії та обладнання сумарно на одинадцять мільярдів доларів, а за підсумками війни радянська влада залишилась винна два і сім мільярда. При цьому в ес ер ес ер залишалася чимала кількість американської техніки, провізії і, що досить важливо, верстатів та обладнання, яке також постачалося ленд-лізом для підтримки військової промисловості. ес ер ес ер відмовився виплачувати борг, але це вже інша історія. Суть у тому, що борг становив трохи більше двадцяти відсотків від усієї висланої суми, а ес ер ес ер зберіг важливе для себе обладнання. Більше того, згідно із законом, можна було повернення боргів здійснити просто за допомогою повернення всього вцілілого, а не лише за допомогою фінансів. Загалом закон досить гнучкий і передбачає оплату тільки за вцілілу техніку. Повертаючись до нинішнього кейсу, то постачання по ленд-лізу навряд чи обклали б Україну серйозними боргами. Третя причина – це те, що Сполучені Штати вважають допомогу достатньою і вона не потребує розширення. Про це неодноразово говорили американські чиновники західним виданням. Так, влада Сполучених Штатів вважає, що допомога, яка йде за окремими програмами, є достатньою для України і що закон про ленд-ліз не має сенсу задіювати. При цьому українська сторона неодноразово навіть на офіційному рівні заявляла, що військової допомоги недостатньо, як за номенклатурою товарів не вистачає, наприклад, категорично авіації та далекобійних ракет, так і за кількістю Сполучені Штати та Європа передають недостатньо боєприпасів та військової техніки на величезний фронт.
Тобто у цьому ключі існує певний конфлікт інтересів. Чому американські чиновники вважають допомогу достатньою, можна лише зробити низку припущень. Ймовірно, це пов'язано з тим, що американська військова промисловість має низку вузьких міст і не може забезпечувати масово український фронт. Ні для кого не є таємницею, що на Заході досі існує проблема виробництва боєприпасів для артилерії і що українська армія витрачає боєприпаси швидше, ніж їх виробляють усі країни Заходу. Сполучені Штати також зіткнулися з такою проблемою та вже розширюють виробництво. Цілком переводити економіку на воєнні рейки Сполучені Штати, зрозуміло, не збираються, тому нарощування темпів виробництва йде поступово. Тобто існує проблема суто фізичного виробництва та наявності низки озброєнь. Не варто забувати і про навчання солдатів, що також має свої обмеження та займає чимало часу. Важливою проблемою України є системна корупція, і це також перешкоджає постачанню озброєнь. Західні союзники звертали на це увагу неодноразово, а президент Литви буквально відкрито не так давно заявив, що корупція заважає передачі великої кількості озброєння, аргументуючи це тим, що західному електорату не подобається спонсувати корупційні уряди. Зрозуміло, що корупційний уряд викликає лише роздратування на Заході та побоювання щодо передачі озброєнь у такі руки. Ну і ще важлива причина, чому американці вважають нинішню допомогу достатньою, а українці ні, це різні стратегічні завдання. У той час, як Україна ставить своєю головною метою розгром російської армії та вихід на кордони дев'яносто першого року, Сполучені Штати роблять ставку на стримування Росії. Американські політики знову роблять ставку на стримування і баланс сил, оскільки побоюються, що Росія внаслідок розгрому остаточно може піти під Китай, стратегічного противника Сполучених Штатів. Через те розгром Росії американцям може здаватися невигідним. Ще одним ризиком є громадянська війна, революція чи прихід радикалів на чолі Росії. Це також стане стратегічним викликом для Сполучених Штатів, і вони цього не хочуть допустити. Нестабільність у величезній ядерній державі вважається американцями значно більшою загрозою, ніж регіональна війна в Європі, тому пріоритетом є недопущення таких подій. Підсумовуючи, варто сказати, що Сполучені Штати спочатку багато в чому підписували закон про ленд-ліз для перестрахування, а саме у разі відмови республіканців голосувати за виділення допомоги Україні. Водночас є й низка інших причин – це військове виробництво Сполучених Штатів, корупція в Україні та її фінансові можливості, а також стратегія стримування Росії, а не її повного розгрому. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.